Це треба було сказати. Я хочу вам останній раз, коли ми їздили в Піски, там скоро виводять, буде ротація, прийдуть інші. І у воїнів, які відвідують волонтери з Західної України, вони привозять їм таких ангелочків. Один з ангелочків я вам подарую, це вже вам воїни передали, щоб ви навчились їх майструвати і вже будете новим воїнам, які прийдуть на фронт, також їх віддавати. Ну, а самооборона, що таке, діти, самооборона? Сам себе обороняєш. Правильно. То, що... Які приклади?
Наприклад, дитина вчиться карате, там,
Правильно, сам себе обороняєш, методи боротьби.
самооборона.
Ну, а ти що хочеш сказати?
А ми з хлопцями беремо оружие, тренуємося, якщо на случай війни вторгнуться, можемо себе захищати.
О, дивіться, які молодці діти.
І коли обідеш, будемо себе захищати.
Правильно. А тепер дивіться, а тепер будете себе захищати, якщо на вас ворог іде, дітки, увага, якщо ворог на вас іде, то ви їм показуєте два прапора і кажете, оце наш захист, і до наших прапорів іще в нас є розум і кулаки гарні проти ворога. Так ви повинні робити. І коли кажуть АТО, ви ж всі знаєте АТО. А як ви...
Антитерористична.
А на самом деле це що таке, діти, є? Війна. Просто наш президент ніяк до нього не дойде взяти і назвати це війною. Правильно? А якби вже назвали війною, то зовсім інші були б і наслідки. А так хлопці наші сидять в окопах, от вони вам розкажуть, і стріляти їм не розрішають, по них градом луплять, а вони сидять, тому що у нас якісь оті дурні мінські домовленості. Якби це хоч би народ домовлявся, то в Мінську позбирались бувші президенти, які цю Україну продали, а тепер вони розказують. Так що будьте патріотами, а більше слова ми надаємо тим воїнам, які ми возили допомогу, але основна заслуга по захисту України – оце їхня. Зрозуміли? І от слово надається Юрію Таранову.
Поплескали.
Так. Він один, він, мабуть, самий старший воїн АТО, який брав участь із прилучан, да, мабуть, і всього Прилуцького району.
А ще й добровільно.
А ще й добровільно. А то у нас є такі діятелі, кажуть, мені 40 год, так я не можу йти, законом не положено. А коли Юрій Таранов, він же Військова його псевдо батя, його і так, йому дали таке псевдо батя, то що поважне, це батько для всіх воїнів був. А він пішов, йому коли вже було за 50 далеко, правильно? Якщо хоче захищати батьківщину, тут возраст ні до чого, правильно?
Немає різниці.
Немає ніякої різниці. Пожалуйста.
Слава Україні!
Героям слава!
Знаєте, ще будемо це.
Не відповідай.
Добре, що ви не тільки устами кажете, а серцем. Це є дуже добре. Знаєте, от дивлюсь на вас і хочеться плакати з радості. Не з тої радості, що там іде війна, не з тої радості, що Майдан був, а з тої радості, що ми знали і знаємо, що і кого ми захищали. Не було б Майдану, не було б і АТО. Якби на Майдані тоді люди не повстали, то, мабуть, росіяни не тільки Крим, а всю Україну б забрали. Але піднявся Майдан, і дух Майдану, отой незламний кріпкий дух Майдану, і нас повів захищати Україну. Я, дітки, не вмію багато балакати, от, і, ну, якби хвалитись там дещо інше, воно неправильно. Всі ми патріоти, ви не менше патріоти, ніж ми. Якби не ви, нам теж було б важко. Знаєте, отримати отам вашу відкриточку або отакий оберіг і хранити його. Оце ваші оберіги, оце нас там і хранили. Вони нас не примушували, а по-русски побуждали к мужеству, побуждали, потому что ваш привет, который отсюда приходил, он, ну, настолько поднимал нам дух, что ни одна как бы патриотическая проповедь там и так далее столько не поднимала и столько не давала, як ваші оці подаруночки, таке натхнення від вас йшло. Я не буду, дітки, багато балакати, мені трохи важко, бо я бачу, ну, в возрасті вже там, інвалідом вернувся з фронту. Я вам зачитаю, це пісня «Реквієм», називається «Небесна сотня». Це те, що, це, кстати, написано нашим земляком Віктором Погуляєм. І написано, ця вся ця книжечка написана на Майдані. Він сам також був учасником Майдану. І от я...
Живе він на Сорочинцях, в місті Прилуках.
Да, живе на Сорочинцях, да. В місті Прилуки, наш прилучанин, так. Пісня «Реквієм» називається «Небесна сотня». Полягли в боях за Україну, за її очищення від скверни, кращі хлопці і знайшли спочинок в райських кущах вищих від Говерли. Небесній сотні наш земний уклін, Царство небесне всім її героям, що підняли народ наш із колін, і що в бою він на ногах устояв. Простіть нас, хлопці, вас не повернеш. Згоріли ви, як полум'я і пір'я, свічки горять чи плачуть, і ми теж. За вами тужить ненька Україна. Герої не вмирають, а живуть в серцях людей і світлі їхні душі. Тепер з небес освітлюють нам путь у вирішенні справ наших насущних. Ця пісня була написана 22 лютого 2014 року. Написано і прочитано вперше було на Майдані. Слава Україні!
Так сталося, що наша армія не може.
Зніміть оту велику штуку.
І ми збирали, діти збирали.
Молодці!
Плакат був заставлений, да?
Так сталося, що наша держава не повністю може забезпечити військовослужбовців. І благодаря волонтерам, які в цьому участвують, получається в зоні АТО, хоч, як кажуть, трішечки радості. Якась тепла річ стара, чи, як, наприклад, паска, якась паска по людині підійшла, чи варення, чи колбаса, те, що, чи цигарки. Для них це дуже, я навіть не знаю, як вам об'яснити.
Ось буржуйки.
Да.
Вони в бліндаж ставили.
Кому матраси, що люди дають, все туди й одвозиться.
Гріли.
Тобто, благодаря волонтерам ми чуть-чуть живемо лучше в зоні АТО. А так би, якби не волонтери, в нас би навіть не було на чому розогріти того самого чая чи каші.
Це наш штаб, де ми зберігаємо.
У нас загинули наші два земляка, Бойко, це на Сорочинцях, і з Рудівки Віктор Лавренчук, царство їм небесне. І там, на тому місці, де вони загибли 8 грудня 2014 року, воїни і волонтери, це село Піски. Ви повинні його були чуть. Це село, воно там біля Донецька, за 3 кілометри.
Його кожен день обстрілюють.
І там кожен день обстріли. І ми вирішили, як тим більше ми знали Лавренчука дуже добре, провідати це місце, де вони загинули. Там загинув весь бойовий розчот мінометчиків. Коли до цього місця нам лишалось 100 метрів, там з трудом нас наші воїни пропустили. 100 метрів не доїхали і нам об'явили, що не можна далі їхати, бо будуть обстріли. Ну, ми, однак, на такі наполегливі, бо хотілося, це давно у нас така мрія є, побачити це місце, де вони загибли. І в той момент почався обстріл. Дякуючи нашим воїнам, вони нас, так сказати, провели з того села Піски і сказали, що іншого разу приїдемо, коли буде більш мирний час, не такі будуть обстріли. Ну, все таке. Але доля, вклад волонтерів це таке. Волонтери всі громадяни України. Всі, хто приніс картоплину, хто приніс банку консервації, це кожен долучився до захисту своєї батьківщини. Особа, повага і честь це нашим захисникам, безпосередньо воїнам наших Збройних сил і воїнам-добровольців, які в добровольчих батальйонах воюють. Оце їм честь, повага і слава. Оце таке. Так що ми таке, ми зв'язку.
Чернігівських хлопців. Це наш голова самооборони.
Вертаюсь.
Зараз в армії.
Зараз в армії служить в Десні. Листай, листай.
Що написано на машині?
Тебе вже задобрили. А як називають на військовослужбовців сепаратисти? А чого укроп? Того, що український опір.
Кров дуже України.
Ну це ви знаєте, що це ТНПНК.
А це машина що допомагає. А можна запитати? А багато снайперів?
Да. Це наш медик, волонтер. Із нашої медичної частини.
А це допомагали місному Валер, Ігор, це місному.
То просто стріляли по ньому. Оце ж наша машина.
Ні, дедушка як кормив.
Ми діду допомагали місному.
А це дідушка, ми приїжджали в 41-й батальйон,
Перву так.
У перший танк.
це у танкову, Златоустовку. І в одному селі зупинилися, дідусь підійшов, ми йому ось мішок нагрузили, хлібину поклали, картоплі поклали, ну, місцевий.
А що це за... А, то вітряк.
Да, вітряк. Ми чекали бійців, селяни підійшли, ми їм надали допомогу, ну, те, що вони просили. Це 129-та. Вона знаходиться недалеко від Маріуполя.
А ви там дровами колите?
Володарського. Володарського.
Да.
А що це таке біля?
А це із Талалаївки хлопець.
Зараз військові за це все розкажуть. Не спішіть. Ковбаса. Це ковбаса. Це такі гори відходів, називаються териконами. На ці терикони залазять з їхньої сторони снайпера, щоб вигідніше було, і стріляють по нашим бійцям.
Діма, питай, Діма.
А де такі кіборги?
Хто такі кіборги? Запитання.
Кіборги, вони стояли у Донецькому аеропорту, в переводі незламні. Ні, це просто
Захисна амуніція — це
Так, туалет на групу.
форма, це захисний шлем, це наколінники, це розгрузка. Розгрузка для чого потрібна? Носить патрони, боєприпаси, гранати. Коли ти спригуєш, там, висаджуєшся, десантируєшся із бронетехніки, щоб тобі було не больно і впасти, щоб зимою можна було стати на коліно не холодно. Ну, чи камінь, чи земля, різниці нема, воно чувствує. Ще є налокотник, відкрити ту саму консерву, якусь банку тушонки.
Сережа, стой.
Інтересно, вона викидається там, от, наприклад, ураган може розкидати і смерч до 150 штук десь, до 200, получається принцип дії цієї міни.
А воно робоче?
Це учебна. Значить, як вона встроєна? Управляємий, вистрелюється, і у людини, яка з нього стріляє, є джойстик. І він наводить куди потрібно. От, як він справний майстер в цьому ділі, він попадає. Так, це у нас від міни хвостик. Міни нема, в музей передали. Принцип міни, воно похоже, ну похоже. Чим-то похоже.
Начебто на ракету.
На кабачок.
Отак. Да, на кабачок похоже. З такими вентиляторами. Коли вона летить, так такий звук цікавий происходить. І за счет цих крилів воно так крутиться і создається звук. Як приближається, то може показували, знаєте, в кіно, як бомби летять, так це типа, воно такий саме звук.
Можеш щось сказати? Коли мене тато будто як на самольоти міни скидали.
Да.
Начебто свист.
Так, оце снаряд із БМП-1 показували. Тут йде отака ракета, вона накручується, оце складається. Воно отак зв'язане ниткою, воно стоїть отак за спиною штук 50 у БМП. І коли оператор нажимає там кнопку, воно подається і залазить в ствол. При вильоті відкриваються отакі у нього, ну, одна відбита, теж вентилятор, і вона теж отак летить, і куди він стріляє, туди воно і летить. Ну, куди наводиться.
А можна запитання задати?
Зараз я розкажу потім.
Ти зразу послухай.
Так, оце це називається в армії, нам його дають як тушонка. Ну на самом деле, так, це що? Це перлова. Обична перлова каша. І по ній, мабуть, поводили сосиску, щоб пахла тушонкою. Оце такий хліб у військовому походному.
Походу.
Це печення галетне сухе. Оце такий хліб. Отакий цукор іде в пачці.
Обід, і чай, і мед.
Оце в отаких воно пакетах. В одному пакеті йде сніданок, обід і вечеря. Є різне. Значить, волога серветка попадається і в кожному із обіда і вечері чи сніданка. Чай або кава попадається, мед попадається, обов'язково серветка і ложка. Даже в некоторых есть вітамінка або конфетка. Так? Тут немає.
Нема конфет.
Ні, я дивлюсь, що є.
А це їжа російських військових в такій упаковці.
Да, ну
А откуда вона у вас взялася, питають.
Так.
вони живуть по сравнению з нами.
Оттуда! Захватили!
Ви подивіться, скільки всякого у них їстівного.
У плен взяли.
Поняв.
Так, м'ясо з фасолею з овощами. Дивіться, яка наїться б, мабуть, такое.
Каша дорожня рисова з говядиною. Хліб у них такий самий, як у нас. Якраз сніданок, обід і вечеря.
Бачите, як їх кормлять, щоб тільки нас убивали.
Тефтелі із говядини.
І що їм треба сказати? Щоб вас вдавило, правильно, тих сухпайків?
Так.
Дома такого нема.
Сливки, дві пачки. Пачка орбіта.
Персик,
Ікра із овощей.
малина,
Фарш колбасний особий.
кава.
Паштет печіночний. Шпик солений консервований.
Даже повидло є.
Отак. Морду намазати.
Ладно. Ну, різноманіття у них краще.
Якийсь полівітамін, якісь таблетки. Пюре із слив є. Даже є, ось дивіться, сир плавлений в баночці.
І армійський шоколад.
Нож.
Хоч
А пам'ятаєте, колись таке було?
Ти теж будеш.
Ну, це ж я фотографував.
Юпі, Вайт Плюс. Ось о, малиновий, вишньовий, персиковий.
Коли воно кончиться, скажи мені?
А?
Коли воно кончиться?
Ну,
Сухе повідло
Затягли?
на нашому.
Путін хорошо
і сахар.
Або з порохом.
приготувався, правильно?
Даже дірол є.
Нормально було давним-давно.
Казав чоловік, я не дивилася, що вчора його на Динамо я казала, коли вчора засвистіли.
Тепер ви зрозуміли, чому військовослужбовцям помагаємо як, всією Україною допомагають волонтери.
Ще Ігор.
Ну що, у нас там нічого і їсти, і не всім його видають сухпайок, так же?
А беремо ваші конфетки, їмо і насолоджуємося.
Хто угадав, більш руку не піднімає. Договорились? От дівчинка одна дала конфету, ти мене купила, давай. На колінники. І от тобі сувенір.
Молодець.
Хто сказав наколінники?
Да, на тобі сувенір.
Представляєш?
Так.
По другому разу не говоримо.
Що це таке?
Ні, по одному.
Так, давай, мальчик. Міна, правильно.
Що роздає?
Для чого потрібні очки?
Я сказав, ти хоч раз сказав, я тобі три ящика
Дай стакан. Так, зачем потрібно на ножу тактичному ззаді? Так. Ось девочка.
Тоже дело нужне.
Правильно. Так.
Всім роздають.
Все.
Для чого фляга?
Своїх день народження, от Україну давай.
Сейчас ми і девочку
Україночка, кажи.
Для того, щоб туди воду не
Так. Ну, значить, як те сьогодні день народження, з днем народженням тебе і щоб
Молодець.
На чергу.
як, ви не бачили війни?
Ні.
Я хотів.
Так. Що це таке? Апа, менше рук. А ну,
Міномет!
Да, ось.
Міномет! Міномет.
ну, а точніше, як він називається, я казав.
Фагот. Фагот. Фагот, кажи.
Музичний інструмент.
Хорошо, як він управляється?
Кажи, кричи.
Так ви ж всі сказали, тепер не цікаво, значить нікому це. Це що це? Опять сказали. Треба ж руку піднімати, а не казати, що воно.
Давай, минут через 15 набери мене, добре?
Так, що ж це таке? Давай.
Це шолом.
Правильно. Правильно.
Можна мене, будь ласка?
Так, як називається військовий?
Можна мені?
Ну давай. Лік. Так.
Аня, туди
І з чого оця гільза? Діма, ти знаєш, тебе їх повно, я знаю.
Діма, сідай, тобі не дадуть. Рома теж.
Як?
Чого ще я не бачила, цікаво мені, Діма.
Чого?
Нічого собі снайперська.
Це і руки поодриває, як вистрелить. Ага.
Ну, кажіть хто-небудь, хто знає.
Нет.
БМП.
Кажи.
БМП, скажи. Кажи.
Хто вже получив сувенір, той руку не піднімав.
БМП он людина сказала.
О, молодець. Оце молодець.
Ну, сюди.
Так.
Клас,
Як називається оце? Ігор. Ігор, дай.
Ну.
Так, а оце як називається?